Комісар Євросоюзу з питань економіки Паоло Джентілоні відзначив досягнення співпраці України та Є С щодо митної та фіскальної політик. Про це повідомив міністр фінансів України Сергій Марченко. Він саме зустрівся з єврокомісаром під час візиту на щорічні збори Ем Ве Еф та Світового банку в Марокко. Марченко зазначив, навіть в умовах збройної агресії Ер Еф Україна продовжує впроваджувати реформи та адаптувати законодавство до європейського на шляху до інтеграції в Є С. Напередодні в Брюсселі президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна виконала майже всі умови для початку переговорів про наше членство в Європейському Союзі. І про перспективи євроінтеграції зараз поговоримо з Оленою Мошенець, заступницею голови Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
І пропоную пройтися трошки за календарем. От до листопада Україна має прозвітувати, наскільки виконані сім рекомендацій Єврокомісії. У грудні відбудеться саміт лідерів Є С, де, за словами очільниці представництва Євросоюзу в Україні Катаріни Матернової, очікувалося, що буде надано зелене світло для України і процес розпочнеться. Однак з останніх заяв, які пролунали в Офісі президента, саме заступник голови Офісу президента Жовква повідомив, що цей процес переговорів розпочнеться не раніше наступного року, коли буде головувати Бельгія у Раді Є С. З чим пов'язане перенесення цих строків?
Так, власне, ви все правильно перелічили, і я хочу почати з того, що дійсно Верховна Рада і, власне, українська влада зробили максимум для того, щоб Україна наблизилась до Є С як можна швидше, як можна якісніше з точки зору тих реформ, які від нас вимагалися. І наразі ухвалено майже все законодавство, крім законодавства, яке стосується політично значущих осіб, так званих ПЕПів, але я думаю, що це питання так само вирішиться, тому що, ну, не може бути це точно перепоною для нашого вступу в Є С. Що стосується термінів, тобто там грудень або це вже наступний рік, я думаю, що це вже не настільки принципово. А дійсно, головування Бельгії тут є дуже важливим фактором, тому що Бельгія всіляко нас підтримує, і, власне, Бельгія – це такий, знаєте, центр, серце, власне, європейської спільноти. Для нас це дуже символічно, дуже важливо. І е, сам факт того, що там мова йшла спочатку про те, що буде заявлено в цьому році, да, або ж буде заявлено в наступному році, це вже не настільки принципово. Принципово є те, що вже зараз ми чуємо дуже багато розмов і заяв, як офіційних, так і неофіційних в кулуарах про те, що Україна буде членом Євросоюзу. І оце дуже ключовий момент, тому що швидкість, з якою ми просуваємось, ну, вона, вона величезна і вона, знаєте, кожен крок цей, він дуже дорогий, тому що він дається ціною нашої, нашої боротьби, ціною життів українців, ціною наших захисників, власне, їхніх життів. Тому Європа це бачить, ми відстоїмо не лише власні цінності, ми відстоїмо європейські цінності, демократичні цінності, це, власне, цінності майбутнього. Тому без України європейське майбутнє, ну, вже, мабуть, і неможливо.
От хочу ще поговорити з вами про позицію саме Бельгії, так, такий маркер, як Бельгія ставиться до цієї російсько-української війни, до самої України. І про це можна вже судити за рішенням Бельгії використати заморожені російські активи на користь України. Це перша країна, яке, яка йде на це. Мова про два мільярди євро. Про це стало відомо під час візиту Володимира Зеленського до Бельгії. Окрім того, що це потужна фінансова допомога. Зараз ви з колегами розглядаєте держбюджет на наступний рік. Багато Україна потребує саме фінансування відбудови. Але то є і сигнал для інших країн. На вашу думку, хто може стати наступним, хто таким чином буде допомагати Україні?
Ну, зараз, цієї осені, Володимир Зеленський і, власне, вище наше керівництво проведуть дуже багато міжнародних зустрічей, і дуже показово, що нас продовжують підтримати. А Володимир Зеленський відвідав засідання «Рамштайн». Володимир Зеленський постійно зустрічається з вищим керівництвом. І ця зустріч з Бельгією, вона навіть така знакова, тому що досить довго країни Європи, вони шукали варіанти того, як же можна використати ці заморожені активи Російської Федерації, ну, країни ворога, країни-терориста. Чому це не складно? Тому що тут потрібно, не виходячи за рамки законодавства, за рамки права, знайти такі механізми, знайти такі інструменти, які дозволять це зробити, тому що це стане прецедентом для якихось подальших дій, для, для майбутнього. І, власне, тут, тут не можна виходити за правові норми, в той же час потрібно а, зрозуміти, які кроки необхідні. Бельгія запропонувала дійсно використовувати ці активи, а точніше оподаткування, тобто податки, зібрані з цих активів, на користь України, тобто якраз на відбудову України. А, звичайно, цих, можливо, сум буде мало, але якщо цей приклад, він спрацює, і інші країни візьмуть це за основу, ну це може бути дуже вагомим внеском для розбудови, для розвитку країни, особливо якщо ці кошти, ну, вони будуть мати таке цільове спрямування. Що стосується державного бюджету, так дійсно, зараз якраз працюють робочі групи, обговорюються правки, а дефіцит величезний, борг зростає, але ми країна в стані війни, і вся Європа розуміє, що така країна, як Україна, а інвестиції, зроблені сьогодні, за декілька років, вони будуть відпрацьовані, тому що країна буде дуже швидко розвиватись, відбудовуватись, і ці кошти будуть задіяні. Тому я бачу навіть, що інвестори зараз зацікавлені в тих бізнесах, які, можливо, комусь можуть здаватися, що вони чи є неприбутковими, чи вони не, не, не можуть ефективно працювати на території, да, де ведуться воєнні дії. Але разом з тим інвестиційні менеджери, інвестори вони інакше оцінюють ситуацію. Тому дуже приємно, що Україна залишається таким вагомим інвестиційним е- середовищем, да, для всієї Європи і для світу в цілому. І е, нас помічають, нас бачать, нас не забувають і в нас інвестують. Це дуже вагомо.
І ще хочу вам е, е, зазначити, що така сума по світу на зараз становить заморожених російських активів, які могли би піти справедливо на відбудову України, це триста п'ятдесят мільярдів доларів. І знову ж таки, було озвучено, що можуть бути додаткові умови. Що це за умови на шляху до переговорів нашого вступу в Є С?
Сума, спочатку почну з того, що дійсно ця сума заморожених активів – це а, велика частка в цій сумі, це активи якраз Центрального банку Російської Федерації, який акумулював ці кошти в різних країнах, в державних цінних паперах. І якщо там проаналізувати структуру, то можна побачити, що там частина і в Америці знаходиться, більша частина в Європі, але частина в золоті і також в азіатських країнах, зокрема в Китаї, тому що там мова йде про юань. А зараз російський рубль, він, якби простими словами, він девальвує або падає, обесцінюється. Але російська економіка це якраз використовує для того, щоб збільшувати російські рублі на ринку. Є в них обов'язкове обов'язковий продаж валюти, яка поступає в країну. І, як ми розуміємо, коли рубль обесцінюється, то рубля стає більше за одиницю валюти. Вони це використовують в тому числі для фінансування своїх воєнних потреб, і поки це нібито здається для, для когось, можливо, це здається нормальним, але інвестори і світ розуміють, що це, це, це шлях в нікуди. А сама оця сума триста п'ятдесят мільярдів, да, про яку ви говорите, вона співставна з тією сумою, яка необхідна Україні взагалі для відбудови. Ну, принаймні те, що раніше оголошував наш уряд. Звичайно, що ці цифри вони можуть з часом зростати. Але якщо би країни е, пішли е, шляхом Бельгії, або є інші варіанти, наприклад, Канада пропонувала, в Америці там час від часу так само розглядається. Власне, пошук цих варіантів – це дуже, дуже вагомо. Якщо ми дійсно зможемо в правовому полі знайти те, як ці активи використовувати, то ми принаймні перекриємо дуже таку значну частку тих коштів, які нам необхідні для відбудови. Нам дійсно ці кошти дуже важливі.
Наскільки я розумію, то Бельгія і створює цей прецедент, і наступного року вона продемонструє, що такий механізм можливий. Пані Олена, я вам дякую за те, що в такий час ви до нас доєдналися, за вашу розповідь. Це була Олена Мошенець, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань анти.